Депресія. Що це? Як виявити та допомогти? Вриватися на 200%, досягати успішного успіху, бути ідеальним 24/7 чи бути аутсайдером. Ми живемо в час, коли потрібно встигати все і по максимуму. Якщо ж не виходить, зневіра в собі, впадання в глибоку апатію та втрата сенсу продовжувати далі. Ми багато чуємо про депресію, тренд 21 століття і відповідь на сучасні виклики. Чи дійсно це психічне порушення, яке потребує лікування, або ж вигадка телебачення і хвороба лінивих? Мене звати Еліана, я психологиня «Розмова». Це платформа, де ви можете вибрати психолога, який дійсно буде вам підходити. Я працюю у КПТ, ДБТ, гештальт, майндфулнес та нейрокоучингових підходах. Сьогодні розмова піде про те, що таке депресія, які її ознаки та до чого тут миші. Розберемо, що може відчувати людина в депресивному стані та як з ним впоратися. А в кінці відео я поділюся, які ваші звички вказують на те, що вам потрібна допомога фахівця. Чому ми говоримо про депресію? По-перше, це одне із найпоширеніших психічних захворювань. За статистикою, кожна десята людина страждає на депресію. Насправді цей показник може бути значно вищим, адже далеко не всі звертаються по допомогу. По-друге, в суспільстві немає чіткого розуміння депресії, її ознак та природи. Симптоми плутають з лінню чи втомою, намагаються не помічати хворобу та людину, що потребує допомоги. З якими станами плутають депресію? До мене часто звертаються люди з питаннями про цю проблему. У більшості випадків вони говорять про стани, які нею не являються, але в деяких випадках вони можуть перерости в справжню депресію. Які люди в зоні ризику? Ті, хто мають генетичну схильність до депресії, або ті люди, які мають знижені ресурси дофаміну та серотоніну, тих сполук, які регулюють задоволення, радість та зменшують біль. Які стани не є депресією, але якщо їх ігнорувати, можуть призвести до цього захворювання? Втрата через смерть близької людини чи розлучення, емоційне вигорання, виснаження ресурсів на роботі або навчанні, екзистенційна криза, коли людина не бачить сенсу життя. Вона очікувала, що в умовні 30 років матиме свій бізнес, житло, авто з салону, а реальність виявилась геть іншою. Важка адаптація через переїзд. Так звана невротична депресія, коли мають місце постійні безпричинні сумніви, внутрішнє напруження внаслідок стресу чи конфліктів. Тож розібрали, які стани не є депресією. Які ж тоді симптоми справжньої депресії? Негативні думки про себе, майбутнє та світ, відчуття суму, зневіри, апатії, безнадійності, які тривають понад 2 тижні, зниження апетиту, енергії, сонливість, безсоння, занепад сил, відчуття каменя на серці.
відмова від діяльності та початок залежності. Ці прояви не є показниками лінощів чи слабкої сили волі, а червоні прапорці, щоби вчасно звернутися по допомогу. Якщо ви помітили у себе чи близьких щось схоже, не затягуйте та зверніться до фахівця. З такими станами можна і треба працювати, щоб скоріше повернутися до повноцінного активного життя. На платформі «Розмова» ви можете легко і швидко знайти свого фахівця. Ми даруємо безкоштовну 15-хвилинну консультацію з нашим турботливим менеджером. Він допоможе підібрати найкращого фахівця по вашому запиту. Для всіх наших глядачів знижка 20%. Переходьте за посиланням в описі відео. А тепер про мишей і як людина проживає депресію. Найчастіше ефективність антидепресантів досліджують через експерименти на цих тваринах. Їх поміщають в водний циліндр, з якого вони не можуть вибратися самостійно. Спочатку миші активно намагаються знайти вихід, а з часом майже перестають рухатись. Так у них проявляється депресивна поведінка, яка дуже гарно відображає депресивні переживання людьми. Ми втрачаємо надію і перестаємо рухатися, як миші в циліндрі. Час ніби зупиняється, будь-які дії стають важкими, навіть встати з ліжка. Ми усвідомлюємо, що відбувається, але брати в цьому участь і рухатися далі не маємо енергії. Депресивний стан – це наша захисна реакція і відповідь на ситуацію «я довго боровся, але не впорався». Це і про вигоряння, коли людина тривалий час віддавала більше енергії, ніж отримувала. До речі, про вигоряння у нас на каналі є окремий випуск. Обов'язково подивіться, бо знання про те, як це працює, вже знижує ризики потрапити в цей стан. Отже, депресія – це природний механізм захисту, що дозволяє організму відновитися після тривалого стресу і виснаження. Процес боротьби з захворюванням часто включає фізичний та психологічний відпочинок, підтримку з боку близьких людей і професійну допомогу. Потрібно розуміти, що кожен нелікований епізод депресії може призвести до ще сильнішого наступного, і тому своєчасно звернутися до спеціаліста вкрай важливо. А ще, що депресивний стан тимчасовий. З часом відновляться сили повернутися до звичного життя і рухатися далі, хоч зараз у це може бути складно повірити. Швидкість та якість відновлення залежать від того, як людина ставиться до свого стану. Хоче здолати його та почне працювати або навпаки, ігноруватиме чи заперечуватиме. У випадку останнього це може мати серйозні наслідки і впоратись буде дедалі важче. Які люди схильні до депресії? Люди з особливостями організму, наприклад, гормональними змінами, хронічними захворюваннями, дисбалансом нейромедіаторів, дофаміну, серотоніну та норадреналіну.
А також тих, хто постійно перебуває в стресі, негативно ставиться до себе, не відчуває підтримку з боку оточення. Щоб дізнаватися більше про свої стани і мати змогу керувати ними та піклуватися про себе завчасно, підписуйтеся на канал «Розмова» і активуйте дзвіночок, щоб отримувати корисності першими. Здається, у мене депресія. Можливо, я когось здивую, але такого поняття, як лінь, не існує. Ви або хочете щось робити, або ні. Апатія, вона ж лінь, є лише симптомом багатьох захворювань або залишковим станом після нещодавно перенесеної хвороби, наприклад, ГРВІ, ковід чи після оперативного втручання. Якщо ви втомлені, виснажені, знервовані, без видимих причин, відчуваєте себе на атракціоні емоційних гойдалок, мова вже не про апатію, а оголену нервову систему, яка потребує відпочинку. А тепер коротка історія з неочевидними ознаками депресії, як і обіцяла. До мене звернулася дівчина 24 років за крок від госпіталізації з діагнозом клінічна депресія. Коли я зібрала в неї анамнез, виявилося, що ознаки депресії в неї були ще задовго до погіршення стану. Проте вона думала, що вона просто лінива. Що це було? Безлад вдома. Небажання прибирати може сигналізувати про втрату енергії. Важко підтримувати спілкування з оточенням. Звісно, певна відстороненість від людей може бути особливістю вашого характеру. Але якщо ви тижнями не відповідаєте на повідомлення та уникаєте дзвінків, це вже про соціальну ізоляцію. Небажання доглядати за собою. Ходити в душ, мити голову, чистити зуби, вдягати чистий одяг, змінювати постіль. Весь час знаходитися вдома. Уникати зовнішніх подій понад 2 тижні. Це сигналізує про втрату зацікавленості до звичних активностей. Нескінченна витрата часу в іграх чи соцмережах, занурення в віртуальний світ як спосіб відмежуватися від реальності та зміцнити відчуття відчуження. Байдужість до харчування, його якості чи наявності взагалі. Тут з'являється швидка їжа як фастфуд. Пізнє засинання та довгий сон. Я працювала з клієнтами, які спали по 20 годин на добу або не спали всю ніч, а потім спали зранку до вечора. Існує ще один вид депресії – маскована. Симптоми цього стану можна виявити тільки після глибокого аналізу. Навіть досвідчений спеціаліст не завжди з першої сесії зможе це виявити. Як проявляється така депресія? Маскування емоцій. Людина приховує почуття через позитивні зовнішні прояви. Постійне відчуття сумніву, безнадії або порожнечі, але з бажанням підтримувати позитивний зовнішній образ. Фізичні скарги, такі як головний біль чи біль у тілі, втома, які не пояснюються медичними причинами. Відсутність бажання спілкуватися. Людина впевнена, що вона не заслуговує на щасливе життя, втрата інтересу до раніше приємних справ.
але без відкритого прояву сумного настрою. Отже, ми занурилися в поняття депресії, причини виникнення й ознаки, які можуть вказувати на це захворювання. Нагадаємо, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція на пошук фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Бережіть себе, своїх близьких і пам'ятайте про силу розмови. Саме з неї часто починаються зміни на краще.